Вітаміни не працюють. Дійсно, є певні причини, через що ви можете не бачити результату. І перше – це форма, яка не засвоюється. Частіше це оксид. Оксид магнію, оксид цинку, будь-які оксиди мінералів. Прямо зараз подивіться, в якій формі у вас магній, і скиньте мені в коментарі, я зроблю розбір кожному. Це дешева форма для виробника, але ви платите за неї гроші і не отримуєте результат. Друге, ви вибираєте неправильне дозування. Частіше це дуже низькі концентрації, це як капля в морі. Третє, ви пропиваєте вітаміни курсами. І той період часу, який організм накопичував дефіцити, а це два, три, п'ять, десять років, він просто не встигає поповнити дефіцити. Поїди. Четверте, ви не допиваєте води, через що водорозчинні вітаміни, такі як всі вітаміни групи Б, вітамін С, просто не має можливості засвоюватись. Четверте, п'яте, да? П'яте, у вас не вистачає жирів в раціоні, через що такі вітаміни, як вітамін Д, вітамін А, Е, не можуть засвоюватись, тому що це жиророзчинні вітаміни.